Бійця, який проходить строкову службу вже 2 роки. Таке болюче питання. Чого не міняють армію? Це раз. Ми ж не проти того, для того, щоб армію взагалі розпустити і щоб наші діти ходили по барах кругом. Чого наших дітей тримають? Я за 2 роки, я вам чесно признаюся, 3 рази дитину одягала, взувала, щомісяця мушу перекинути йому на карточку гроші. Мамо, то мені на лікування, то мені на зуби, то мені на то, то мені на то. Спочатку попав в Мукачево служити, з Мукачева перекинули в Рівно на полігон, з полігона в Самбір Львівської області, толку ніякої, ніхто нічого не говорить. В Самборі сьогодні діти служать в тому приміщенні, де контрактники. Їх навіть туди не чекали і не думали, що ті діти туди приїдуть. Вони приїхали, місце не отоплюється. Мамо, треба з дому якийсь калорифер чи ще що-небудь. Кинула гроші на, скинулися, всі купили калорифер. Ну слухайте, це ж і державна структура, це ж і Збройні сили України. Для чого таке робиться? Чого не набирають? 2 рази вже був призов. 2 рази був призов. Комісії зробили, команди укомплектували, відправки немає ніякої. На сьогоднішній день знову на сайті біжить, весняного призову не буде. Чого? Скільки президент буде матерям душі тріпати, брехати? Це оказується брехня, сама натуральна брехня. Що наші діти винні? Що вони попали в 13-му році служити і будуть сьогодні ждати, поки аж не втихомириться на сході мирний спокій? Такого ж не можна робити. Друге питання, оте, що ви говорили за соціальні виплати. Стикнулися ми в цьому місяці з тим, що в кого хто є клієнтами карткових рахунків в банках, всі гроші, які поступають на карткові рахунки, банк знімає послуги. Знімаєш суму з карточки, банк з тебе бере послуги. За світло приходить платіжка, допустим, 59 гривень, платити сім'я має, смс-ка приходить на телефон регулярних платежів 67 гривень. Ну, слухайте, кому це вигідно, для кого це вигідно, я одне не можу зрозуміти. І до яких пір це буде знущання з людей? Якщо взяти пенсіонерів, так як ви кажете, мінімальна пенсія, вона получить в банку, зніме за комунальні всі плати, зніме за те, що вона користується тією карточкою чи в магазині, чи де, і ще за обслуговування банку. Ми, громадська організація Ківерцівська районна, за те, щоб тримати в Ощадбанку свій рахунок, я мушу платити, неприбуткова організація, 85 гривень щомісяця за обслуговування. На основі чого? Чим я маю платити? Якщо мені на рахунок приходять коли-неколи гроші від яких благодійників чи ще від чого, я маю ще з того платити податки і ще перед податковою звітуватися, що подивіться, от які в мене податки, ну це абсурд, саме натуральний абсурд. І тепер ви кажете за оцих мам-героїнь. Раніше треба було кучу документів, а зараз що, в дійсності тільки паспорт і свідоцтво?
Ще раз, закон підготовлений мною, я поклав його по 2 дня тому Яценюку і сказав, включіть до змін до бюджету, щоб ми в пакеті проголосували цей закон. Якщо він проголосується, я вам окремо напишу в газеті, і тоді буде прийнято таке рішення. Якщо не проголосується цей закон, я також скажу. Але я стою, що повинна бути саме така позиція. Мам героїнь у нас 87 тисяч людей на всю Україну.
87 тисяч людей на всю Україну по 10 тисяч гривень, 870 мільйонів гривень. Ну один раз ми можемо в житті зробити. А далі їх вже там виходить до 1500 в рік. Ну розумієте, бо це за всі роки назбиралося. А реально у нас біля 500 мам героїнь в рік, більше в нас не з'являється на всю територію України. Тому я би хотів, щоб цей закон був прийнятий. Щодо строкової служби. 3 місяці тому я був в Генштабі і мені сказали, що має бути новий призов. А ви кажете, значить, нового призова не зробили.
Немає і не буде, поки на сайті президента. Це просто-напросто знущання з тих дітей. Я ж кажу, не одна мама не проти того, щоб діти йшли служити. Як воно має по барах ходити, воно має десь, дали з 20 років пояснення, що з 20. Так вони до 22 років родять по двоє дітей, третім жінка буде вагітна. Знову ж не треба буде відкуплювати тієї дитини. А чиясь мати, та, що немає вдома ні батька, вже в сім'ї немає нікого, і одна дитина, яка вже відслужила, а друга служить, і помочі ніякої. Ну це взагалі, ну, смішно людям сказати. Не в одній державі такого немає. І ще, Ігор Миронович, таке до вас є звернення, як від громадської організації. У нас організація, яка займається дітьми-інвалідами, ми до вас вже неодноразово звертаємося, але щось нас ніколи не можуть поставити ні ніякі проекти, нічого. Я буду просити в присутності всього залу, щоб ви, як депутат, маєте 4 райони. І хотілося б, щоб ви хоча б щороку на якийсь один район на дітей-інвалідів хоча б перераховували за 3 місяці свою депутатську зарплату, щоб ми могли цих дітей десь повести, і щоб вони могли віддихнути, щоб ми могли з цими дітьми щось робити, якусь роботу робити. У цьому році, в 14-му, ми назбирали самотужки 45 тисяч для того, щоб дітей завести на світі. А цього року ми плануємо ще взяти до дітей-інвалідів, ще і дітей, батьки, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій АТО. Так що мені здається, що якщо ви будете свою зарплату відправляти не на фонд, а на наш рахунок, вам будуть вдячні не тільки діти й батьки. І нам хочеться, щоб ці діти спілкувалися більше між собою, щоб вони не були зациклені в такої категорії, що вони самотужки, самотужки. І ще, якщо у вас є така нагода, забезпечте нас, будь ласка, комп'ютерною технікою. У нас вже немає нічого, ні принтера, ні нічого немає, абсолютно.
Давайте я подивлюсь. Давайте дам відповідь по... Дякую, я подивлюсь. Давайте дам відповідь по заробітній платі. Ні для кого, я думаю, на окрузі нема таємниці, що Єремеєв Ігор Миронович ніколи заробітну плату народного депутата не отримував. Вона вся перераховується цього з 2012 року на село Дачне, санаторій Дачне для дітей, хворих на ДЦП. Ми там робимо не спіша ремонтні роботи, і ми плануємо, що за цю заробітну плату, і вона, до речі, зараз теж така вже доволі смішна, 6 тисяч гривень, але ми на ці гроші кожен місяць перераховуємо і робимо ремонт в селі Дачному для дітей, хворих на ДЦП. Також хочу сказати, щоб ви знали, я голосував за цей закон про зменшення заробітної плати народних депутатів, і я голосував за скасування всіх пільг народних депутатів. На сьогоднішній день народні депутати не мають жодної пільги. Я, правда, ними ніколи не користувався, але вже заради підходу і вимог суспільства я це зробив. Що стосується підтримки дітей-інвалідів, до речі, вперше, я вже третій раз народний депутат, колись був у 2001-му, п'ятих роках, ви пам'ятаєте, зараз 12, 14, 14, 15 рік. Я зараз став спеціально членом комітету по інвалідах і ветеранах. Тобто я завжди був там або в Тековському комітеті, по паливно-енергетичному комплексу, або в податковому комітеті. Цей раз я став членом комітету по інвалідах і ветеранах, тому що, проводячи програму «Збережи життя солдату», розуміючи, скільки сьогодні є проблем в учасників АТО, бойових дій, вирішив, що треба бути членом цього комітету. Я сьогодні опікуюсь ветеранами і інвалідами, тому я вас лист візьму. Якщо є діти-інваліди, я подивлюсь, що я зможу зробити. Я думаю, що на 6 тисяч гривень ми тут не сильно вирішимо, тут треба якусь більшу кількість коштів, але я постараюсь допомогти. До речі, якщо повернутись до комітету по ветеранах і інвалідах, дуже яркий приклад, що відбувається, яркий приклад того, що відбувається в державі. Сьогодні в комітеті 12 чоловік. Знаєте, скільки рядових членів комітету? Рядових членів комітету – це рядові члени комітету. Двоє. Я і Бойко. Всі інші – керівник комітету, заступники і секретаріат. Абсурд. Абсурд. Нема кому написати простий закон. Ніхто не хоче сісти і розібратися. Просте рішення. Діти учасників бойових дій мають пільгове право поступити у вищі навчальні заклади. Чому? Тому що батьки не мали часу заробити коштів на державне навчання. Тому що батьки на фронті, тому що віддавали життя, вони зобов'язані з такого то по такий рік. Все. Простий закон. Нема кому написати. Нема кому написати закон про те, що, ви знаєте, ми прийняли рішення, учасники бойових дій протягом року не звільняються з роботи. Но війна то вже другий рік пішла. І сьогодні треба продовжити дію цього закону. Тому що сьогодні скорочують штати, людей звільняють, і вони воюють на фронті, захищають нас, а заробітної плати нічого не збережемо. Всі аля улю, всі бігають з прапорами, і нема кому написати просту річ. Хочете, не хочете, подобається, не подобається, кажу те, що думаю. Розумієте, так? І таких випадків, я вже сьогодні прийняв рішення, добре, піду буду в цьому комітеті займатися цією історією, тому що сьогодні сотні звідків. От я сьогодні до вас їду, знов Рая з Луцька, яка займається волонтерка, подзвонила, Ігор Миронович, там в Міністерстві оборони тільки що набирають, наших хлопців поранених з Дебальцево треба вивозити, нема нафтопродуктів, я вас прошу, організуйте, от тільки що з Леною Палутою їхали, розбирали 100 приводів. А іншого варіанту немає. Тому що їх немає чужих. Вони всі свої. Я можу мільйон речей розказувати з того приводу. Будь ласка.